дев'яносто п'ятирічний ветеран Другої світової війни Євген Олександрович Меринов на фронт потрапив у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Тоді йому було вісімнадцять. Згадує, як з Дніпра його забрали у Підмосков'я на навчання.
Там вообще голодали все ужасно. Один голод был. Но потом уже повезло. Приехали на, набирать из Подмосковья в десантные войска. Я даже не умел еще парашют укладывать так. Меня уложили. <laughs> И первый прыжок там это сделал.
Вже десантником він брав участь в боях за визволення Угорщини, Чехословаччини та Австрії. Загалом, каже, зробив шістдесят п'ять стрибків з парашутом. Під час воєнних дій в Австрії отримав кульове поранення в голову. Тоді потрапив у госпіталь та частково втратив пам'ять. Тому, розповідає, деякі деталі тих подій йому згадати важко.
Вот это стукнуло, тут вот вылетело так вот. Я потерял был много крови. И в госпитале это было в Венгрии город Шопрон. Там одна медсестра спасла меня, дала свою эту кровь, я, бо я потерял много крови. И так я то выздоровел. Что было раньше, забывал, а потом постепенно стал вспоминать. А сейчас уже вот ложусь спать, через столько лет так, и что-то начинается вспоминаться, вспоминаться такое.
Євген Олександрович пригадує, звістка про те, що війна закінчилась, до нього прийшла неочікувано. дев'ятого травня після лікування він повертався до військової частини на службу. Тоді почув переможні постріли.
Мы ехали уже с госпиталя опять пополнять какой-то там полк. И слышим в это время, кругом стреляют, вы, выстрелы, понимаете? Выстрелы. Оказывается, говорят, война закончилась.
За словами голови організації ветеранів Новокодацького району Володимира Духневича, загалом у них під опікою двадцять три ветерана, найстаршому з них сто один рік. Через карантинні обмеження цього року вони планують зібратися у вузькому колі та поділитися спогадами Другої світової війни.
Ветераны – это здоровье их самое главное. К сожалению, уже здоровье у многих очень пошатнулось. Очень многие. И у нас они уходят очень быстро по состоянию здоровья и по возрасту лет. Их почитают, значит, жизнь прожита не зря. Воевали они не зря за нашу неньку Украину. Они же освобождали всех, освободили всех. Благодаря им мы сегодня живем.
Нині на Дніпропетровщині, за інформацією прес-секретарки обласної державної адміністрації Марини Козинець, проживає тисяча п'ятсот один учасник бойових дій. Надія Мішина, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному Дніпро.